В Україні за рік зросли ціни на купівлю та оренду однокімнатних квартир. За даними аналітичного центру «Дом.Ріа», найдорожчими квадратними метрами залишаються у Києві, Львівській та Закарпатській областях. У Білій Церкві попит на житло також тримається на високому рівні. А все через велику кількість переселенців, зазначає ріелторка Оксана Куга. За вартістю оренди наше місто особливо не поступається столиці. Все залежить від комплектації, стану та місця розташування. Нині ціна орендованої однокімнатної квартири в місті стартує від чотирьох тисяч гривень у віддалених районах. У новобудовах подекуди сягає і десяти-дванадцяти тисяч гривень за місяць. Двокімнатні помешкання можна зняти від шести до понад п'ятнадцяти тисяч гривень. Кардинального розриву в ціні немає з трикімнатними квартирами. Адже, як запевняють фахівці нерухомості, люди готові платити більше за комфортні умови та повне укомплектування житла. Зазначу, у цю вартість оплата комунальних послуг не входить.
На сьогоднішній день у нас дуже багато людей, які приїжджають до Білої Церкви. Це переселенці, це ті люди, які шукають роботу, тому що в селах зараз, ну, дуже важко з роботою, всі переїжджають сюди ближче, тому що Біла Церква реально дуже гарне, гарне місто. І ну, тут є робота для молоді. Локація дуже така популярна, центр від центра до вокзальної. Це часті запити, які телефонують орендарі, які хочуть зняти від центра до вокзальної. Є люди, які полюбляють сугубо Таращанський масив, піщаний масив, ну це вибірково. А в основному також да, від центра до вокзальної. Д Н С, в принципі, квартири знімаються скрізь. Це Піонерська, це Гайок, це Карбишева, Томилівська.